Наші вороги багато років нав'язують ідею: Україна двомовна. Тут живуть українці і росіяни. А значить, треба домовлятися з Росією, поступатися і захищати російське і російськомовне населення і так далі, так далі, так далі. І варто зізнатися, ця ідея отримала в Україні та світі досить широке розповсюдження. Бо все просто і зрозуміло, от вам Росія, це колишня метрополія, от вам Україна, це колишня колонія. Значить, і територію їм ділити на двох. Хто не вірить, згадайте ситуацію на острові Ірландія. Північна частина належить колишній метрополії, тобто Британії. Решта – незалежна республіка під великим культурним, мовним та політичним впливом. І така теорія цілком добре описувала ситуацію в Україні, аж поки на порядку денному не постало Закарпаття. Чому Закарпаття? А тому, що несподівано виявилося, що тамтешні школярі найгірше в Україні складають З Н О з української. Тамтешні таксисти часто густо говорять лише угорською. Тамтешні люди вважають нормою друге угорське громадянство. А тамтешні адміністрації навіть іноді наважуються вивішувати угорські прапори. Мало того, сусідня Угорщина раптом стала висувати претензії до української системи освіти, законів про мову та громадянство, бо вони, буцімто, утискають угорське населення. Будапешт перетворився на рішучого опонента Києва не лише у культурних питаннях, але й у міжнародній політиці, ставши прихованим, а іноді навіть явним союзником Москви. Що ж це виходить? Поки ми сперечалися про українсько-російські взаємини, а значить жили в колоніальній системі координат, цим скористалися сусіди і підступно вдарили у спину. А може, це була скоординована спецоперація, направлена на розчленування України? Недарма ж Москва відверто пропонувала нашим західним сусідам роздерибанити українські землі на двох-трьох, залежно від кампанії. Але ми з вами знаємо, що історія – це посвідка на проживання народу на своїй території. Тому настав час раз і назавжди розібратися із Закарпаттям, щоб зрозуміти та відчути українські корені цієї землі. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, а це означає, що найближчий час ми з вами проведемо за висвітлюванням темних місць та заповненням білих плям української історії. Я брат Капранов, а це наші меценати, шляхетні люди, які допомагають нам працювати у цей складний час. Інформаційний фронт – один із найважливіших у сучасній війні, а історія лежить у її підґрунті. Недарма очільники держави-агресора постійно апелюють до неї.
Нам неодноразово доводилося чути від бійців на фронті: дякуємо, завдяки вам ми розуміємо, за що воюємо. А стріляє, як відомо, не зброя, стріляють люди. Тому якщо ви маєте можливість і бажання, приєднуйтеся до кола наших благодійників. Усі необхідні посилання знаходяться під відео. Ну і для тих, хто обирає взаємовигідну співпрацю, існують наші книжки. І передусім мальована історія незалежності України. Замовляючи її, ви не лише отримуєте цінний ідеологічний та виховальний продукт, адже книжку можна і треба читати не лише дорослим, але й дітям, а й допомагаєте нашому каналу. Ну а ми, в свою чергу, допомагаємо рідному полку Азов, беремо участь у різних програмах збору коштів та підтримки українських бійців. Утім, видатний закарпатський письменник Юрій Керекеш колись сказав золоті слова, які можуть бути взяті на озброєння кожним глядачем. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Ну, може, так і не казав, однак слова все одно золоті. Отже, Закарпаття – земля, що знаходиться за Карпатами. Утім, якщо ми з вами опинимося з того боку Яблуницького перевалу, то раптом з'ясуємо, що з цієї точки зору за Карпатами знаходиться вже не Ужгород, а якраз Київ. Отже, для тамтешніх мешканців Закарпаття – це якраз ми з вами. Тому ці землі ще називають Карпатською Руссю, Підкарпатською Руссю і навіть Угорською Руссю. І тут надзвичайно важливо звернути увагу на слово «Русь», яке чітко асоціює ці землі з давньоруською державою. На землях Карпатської Русі люди живуть, можна сказати, споконвіку, бо найдавнішу в Центральній та Східній Європі стоянку давніх людей розкопано біля села Королеве Берегівського району на березі річки Тиса. Однак не факт, що це були українці, бо культурної приналежності артефактів Королевської стоянки не визначено. Як же українці опинилися на тому боці Карпат, гір досить високих? А справа в тому, що саме на межі теперішнього Закарпаття зосереджено шість перевалів, доступних пішому та транспортному переходу. Через найнижчий з них, Верецький, до того, як побудували об'їзну ділянку, ішла траса Київ-Чоп. А дотепер ідуть труби нафтопроводу «Дружба», через які московити постачають нафту до Європи. Багато хто з вас бував і на Яблуницькому перевалі, коли їздив кататися на лижах до Драгобрату. Саме через ці перевали відбувалася комунікація жителів східного та західного схилів Карпат. Але окрім гір, у людському житті велику роль грають річки. Адже це найдешевший і найдавніший спосіб перевезення товарів та людей. Отже, з Карпат на схід у цих місцях течуть Прут, що впадає в Дунай, Стрий, що впадає в Дністер, на північ Сян, що впадає у Віслу, а на захід найбільша ліва притока Дунаю річка Тиса та її притоки відповідно. Назва цієї річки дуже добре відома поціновувачам закарпатського коньяку.
А взагалі людям властиво розселятися вздовж річок, тому не дивно, що басейн річки Тиса, землі якого власне і утворює регіон Закарпаття, з давніх давен заселяв той самий люд, що жив вище у горах, а саме гуцули. Щоправда, тут мене обов'язково виправлять знавці, які скажуть, що гуцули не могли заселяти ці землі з давніх давен, адже їх, тобто гуцулів, тоді ще не було. Тому одразу виправлюся. Перевали та річки Закарпаття слугували шляхом для заселення цих земель народами Східних Карпат, які згодом стали складовою народу українського. Чому ж, користуючись цими шляхами, саме українці заселили Закарпаття, а не навпаки, угорці перебралися на Прикарпаття, запитаєте ви. А все дуже просто. Адже племена угрів колись прийшли до теперішньої Угорщини саме з наших земель через ті самі перевали і захопили, а згодом асимілювали місцеве слов'янське населення. І на цьому процес не зупинився. Пізніше цими шляхами скористалися українські половці, які, перебравшись через Карпати, утворили на землях Угорщини половецьку автономію Куншах, із гербом, який кольорами та фігурами підозріло нагадує герб королівства Руського. А вже у тринадцятому столітті монголи хана Батия тією ж дорогою пішли до Угорщини і розгромили її військо, діставшись врешті своєї мети – останнього моря – Адріатичного. Так що людська комунікація через Карпати, як ми бачимо, мала яскраво виражений напрям із сходу на захід. Хоча тут є простір для суперечок, адже вважається, що слов'яни розселялися навпаки із заходу на схід. Але хоч так, хоч так. А факт полягає в тому, що землі Закарпаття та Прикарпаття з'єднують перевали та річки, які течуть з Карпат, і відповідна комунікація. І насправді українські етнічні землі не закінчуються після повороту Тиси на південь біля Чопа. У складі Словаччини є український регіон Пряшівщина, через який протікає притока Тиси річка Ториса. А на лівому березі Тиси у складі Румунії український такий регіон Мармарощина. Ці землі колись входили до складу Русі, і про них ми докладно розповідали у відео «Європейські землі України». Сьогодні українське Закарпаття межує з Угорщиною, Румунією та Словаччиною. І саме народи цих держав протягом сотень років змагалися за Карпатську Русь. Але про все по черзі. Як свідчить згадана вже королівська стоянка, люди оселилися в цьому регіоні мільйон років тому. І треба звернути увагу, що це не якась там випадкова місцина, де зупинялися давні люди. На цьому місці розкопано шістнадцять культурних шарів і знайдено десятки тисяч артефактів. Тобто люди жили понад Тисою безперервно протягом сотень тисяч років. На жаль, письмових свідчень про давні народи цих земель не збереглося, хіба що назва варвари, яку застосовували до них римляни. Варвари, які жили біля Тиси, звалися даками.
І у першому столітті до нашої ери цар Буребіста об'єднав їх у могутнє царство Дакію, яку згодом римляни перетворили на свою провінцію. А за півтисячі років через карпатські перевали з наших земель до Закарпаття прийшли гуни, очолені легендарним Атилом. Про Атила ми робили окреме відео, варто поцікавитись. За триста років після Атила його шлях повторили племена угрів, які пройшли з-понад Волги через наші землі, підкорили мешканців Тисо-Дунайської низовини, прийняли християнство і заснували королівство Угорщина. І тут треба підкреслити те, що я вже казав. Угорці прийшли на свої теперішні землі за триста років після гунів. Атило вже триста років покоївся у землі, коли перший вождь угорців Арпад здолав Карпати і заснував свою державу понад Дунаєм. Тобто ані Атило, ані гуни не можуть бути предками угорців. Є чудова грузинська приказка, яка чітко описує подібні стосунки. Коли ви тільки приходили, ми вже пішли. Утім, якщо на спадщину гунів не претендує жоден інший народ, то чому б угорцям не взяти те, що погано лежить? От вони і взяли. Але перед угорським завоюванням та частково під час нього землі Закарпаття входили до складу слов'янської держави Велика Моравія. Саме у Великій Моравії знамениті Кирило та Мефодій вперше запровадили слов'янську писемність. Так що без перебільшення можна сказати, що українські землі Закарпаття з давніх давен належали слов'янам. До речі, про Велику Моравію нам з вами варто якось поговорити окремо, вона на це заслуговує. А поки зафіксуємо, що до приходу угорців місцеві народи належали до слов'янської спільноти, і це цілком логічно. І місто Мукачево тоді вже існувало, бо відомо, що саме його захопив угорський вождь Арпад у вісімсот дев'яносто шостому році, після чого святкував перемогу протягом сорока днів. Про це пише так званий літопис Аноніма, і це є першою згадкою про українське Мукачево. На місці теперішнього Ужгорода в той час теж була фортеця місцевих слов'ян, яку взяв Арпад, стративши місцевого князя Лаборця. Утім, після захоплення угорцями місцеві слов'яни на диво не втратили своєї ідентичності та традиційних зв'язків через перевали з Києвом. Так у Мукачеві діяла православна єпархія Київської митрополії, а у місцевих монастирях переписувалися православні книги. У тисяча двісті сорок першому році військо Батия, яке переслідувало половців, перейшло Яблуницький перевал, що після цього отримав другу назву Татарський. І розтрощило угорських лицарів, так що король Бела четвертий змушений був тікати аж на Адріатичне море. Після повернення Батия у степ частину Закарпаття захопив король Русі Лев син короля Данила Романовича. Він, до речі, був одружений з дочкою Бели четвертого, але тоді це аж ніяк не заважало воювати поміж собою. Утім, згадайте свої стосунки з батьками дружини чи чоловіка і зізнайтеся, що вони, ну, не завжди бувають приязними. Але окрім втечі від монголів, угорський король Бела четвертий прославився тим, що привів до Закарпаття італійців. Саме італійцям ми маємо дякувати за закарпатські вина та коньяки. Адже вони висадили там виноград і навчили місцеве населення давати йому ради. А на початку чотирнадцятого століття італійський графський рід Другетів навіть став власником Ужгорода, яким володів понад триста п'ятдесят років. До речі, місто Ужгород стоїть на річці Уж, яка впадає у річку Лаборець, яка в свою чергу впадає у річку Латорицю, яка тече у річку Бодрогу, і та нарешті впадає в Тису побіля міста Токай, що славиться своїми винами. Так, на Закарпатті все пов'язано, смикне за одну людину, витягнеш усіх. Після згасання монаршого роду Романовичів землі Руського королівства поділили Польща та Угорщина, і Закарпаття відійшло останнє. Але в ті часи інформаційний простір був не такий, як зараз, і цілком нормальною була ситуація, коли влада говорила одною мовою, а піддані іншою або кількома іншими, якщо це були представники різних народів. Саме тому у своєму житті люди могли пройти декілька держав, але не втратити ідентичності. Так і населення Закарпаття жило по-своєму і розмовляло по-своєму, знаходячись у складі різних королівств та імперій. У шістнадцятому столітті на береги Дунаю прийшли нові гегемони – Османська імперія. Угорці для захисту зібрали коаліцію з чехами і хорватами, але програли чоловікові нашої Роксолани, султану Сулейману Першому, битву при Могачі. До речі, ви знаєте, що Роксолана не єдина і навіть не найбільш успішна султанша українка, і що серед турецьких султанів навіть був один українець. Ні? Тоді подивіться наше відео про це, ви будете здивовані. Отже, після перемоги над угорсько-чесько-хорватською збірною, турки забрали стільки території, скільки змогли. Але османи були мудрими і далекоглядними політиками, тому тримали європейські землі не особисто, а руками своїх васалів, щоб усе погане асоціювалося саме з ними, а не з осяйною портою. Отже, землі Мармарощини побіля Тиси зайняло князівство Трансильванія або ж Семиграддя. І одразу сусідня імперія Габсбургів, якій не сподобалася османська агресія, дала старт цілій низці воєн за переділ Подунав'я. В результаті західна частина українського Закарпаття закріпилася за Габсбургами, які заволоділи короною Угорщини, і на Закарпатті утворилася постійна лінія зіткнення османів і Габсбургів. Але не подумайте, не дай Боже, що українці сиділи у цей час, склавши руки і чекали, хто їх швидше захопить. Наприкінці п'ятнадцятого століття Історики фіксують перший виступ опришків під орудою Федора Головатого. І відбулося це якраз на Закарпатті, а точніше на Пряшівщині. З того часу опришки безперервно воювали з окупантами за права місцевого населення аж до... Ті, хто бачив наше відео про цей феномен, знає відповідь, а хто не бачив, підкажемо, як мінімум до Другої світової. Але краще все одно подивіться. Кордон між двома імперіями, яким стало Закарпаття, у ті часи був місцем неспокійним. Тому на ньому раз по раз виникали конфлікти. То угорці повстануть проти Відня, то поляки прийдуть з поза Бескидів, а то кримці Газі Герая другого візьмуть в облогу Хуст. І єдиною опорою для місцевого населення залишалися ватаги чорних хлопців або ж левенців, так тоді називали опришків. Вони діяли по обидві сторони Карпат, зі сходу та заходу. Але православні габсбурзької частини Закарпаття опинилися в подвійній ізоляції від своєї столиці – Києва. Спочатку кордон з Трансильванією, потім з Річчю Посполитою. А там тим часом Київська митрополія підписала Берестейську унію з Римом. Це сталося у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. І рівно за п'ятдесят років після цього в Ужгороді теж була укладена унія, відповідно до якої православні західної частини Закарпаття визнали владу папи, але зберегли свій обряд. А у сімнадцятому столітті на Закарпаття прийшли козаки з Гетьманщини. Спочатку це були поодинокі воїни, які приєднувалися до опришків, а після початку війни Хмельницького Трансильванія уклала з ним таємний союз, після чого розпочалися спільні бойові дії. Так, у тисяча шістсот сорок восьмому році ужгородська влада доповідала до Відня, що козаки з татарами пустошать села біля їхнього міста. А краківський воєвода того ж року згадував у листі, що козаки грабують околиці Мукачева. Ну а за сім років союз Гетьманщини і Трансильванії набрав більш системного характеру, наслідком чого став розгром Польщі, відомий в історії як Потоп. Ми розповідали про це у відео про історію Польщі, вам буде цікаво. Наприкінці сімнадцятого століття Габсбурги організували, а точніше відновили, Священну лігу, таку собі антиосманську збірну Європи, до якої, окрім інших, входили також війська Запорозьке та Гетьманщина. А в результаті Великої війни було звільнено від турків великий шмат Європи, в тому числі й Трансильванію. У такий спосіб Закарпаття повністю опинилося у складі імперії Габсбургів. Пізніше, після розділу Польщі, до нього приєдналася також Галичина з Буковини. Однак, на відміну від цих українських земель, які входили до окремого королівства Галичини і Володимирії під короною, що колись належала Данилові Романовичу, Закарпаття опинилося у складі Угорського королівства, а саме чотирьох його адміністративних одиниць комітатів: Берег зі столицею у Берегові, Унг зі столицею в Ужгороді, Угоча зі столицею в теперішньому Виноградові, Та Мармарош, столицю якого перенесли з нашого Хуста до Сигіта на лівому березі Тиси. Нині третина тодішнього комітату УНК належить Словаччині, одна п'ята комітату Берег – Угорщини, третина комітатів Угоча та Мармарош – Румунії. А більшість земель складає Закарпатську область України. Вперше теперішнє українське Закарпаття зібралося в єдине ціле після поразки Австро-Угорщини у Першій світовій війні. Тоді українці цих земель вирішили відокремитися від Угорщини, яка для збереження їх у своєму складі навіть погодилась на утворення автономії під назвою Руська країна. По всіх землях пройшли народні збори, які ухвалили рішення на користь приєднання до найближчих сусідів. Хуст до України, Пряшів до Чехословаччини, Ужгород погодився на угорську автономію, а село Ясіня та навколишні території проголосили про утворення окремої Гуцульської республіки. Про неймовірну історію Гуцульської республіки, єдиної української державності, яка перемогла в ті складні часи, ми зробили дуже цікаве відео, яке наполегливо рекомендуємо подивитися. В результаті всіх помирила Чехословаччина, яка включила українські землі до свого складу як одну з п'яти частин земель під назвою Підкарпатська Русь, Русинія, а згодом і земля Закарпатська українська. До її складу увійшло все теперішнє Закарпаття за винятком міста Чоп та його околиць. Згідно перепису, шістдесят два відсотки населення там складали українці, сімнадцять угорці, тринадцять євреї і лише три відсотки чехи. Нам доводилося розмовляти з людьми у Закарпатті, і чеський період вони згадують як найкращий. Адже чехи дали волю українській мові, освіті та культурі, почали кредитувати сільське господарство та будівництво. З'явилися зрозумілі та чіткі закони, розквітло самоуправління. А у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році українці навіть пробили собі автономний статус краю. Однак розквіт тривав недовго, бо на західному кордоні нової держави, підтриманий Радянським Союзом, зростав новий хижак – нацистська Німеччина. Саме вона висунула Європі ультиматум про розділ Чехословаччини, який був прийнятий на Мюнхенській конференції восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Так було дано старт розпаду країни. Німці зайняли більшість її території, а українці Закарпаття п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року проголосили про створення незалежної держави – Карпатської України зі столицею у Хусті. Це сталося на другий день після того, як інший шматок ліквідованої держави, Словаччина, проголосив свою незалежність. Карпатська Україна була президентською республікою, мала парламент, прапор, герб, державну українську мову і гімн «Ще не вмерла Україна» на музику Вербицького зі словами Чубинського. Президентом обрали місцевого греко-католицького священника Августина Волошина. На що розраховували українці?
Перед їхніми очима стояв приклад Словаччини, яку буквально у день проголошення взяла під свій захист Німеччина. Захист від кого? Ну, звісно, від Угорщини, яка не приховувала своїх претензій на словацькі землі. Не приховувала вона і претензії на Закарпаття. І Волошин цілком логічно вирішив прохати захисту в Берліні. Здавалося б, сказавши А, там мали сказати і Б. Але не сказали. Гітлер відмовився надавати захист Карпатській Україні і порадив їй не чинити опір угорським військам. Утім, українці не звикли здаватися без бою. Про Карпатську Україну, її героїчний опір Угорщині та вишкіл українських добровольців на тій війні ми знімемо окреме відео, бо історія того варта. Тут же підсумуємо, що у травні місяці нова українська держава була окупована угорцями. І отут настав час нам із вами розібратися у складному питанні, яке й досі викликає суперечки. Мешканці Закарпаття іноді називають себе русинами. Деякі навіть твердять, що це окремий народ з окремою мовою. Звідки ростуть ноги в цій історії? Русинами з давніх давен звали жителів Русі. Русь – русин. Усе зрозуміло. В імперії Габсбургів русинами офіційно називали всіх українських підданих. Та Іван Франко називав себе русином. Здавалося б, русин – це синонім слова українець, так само як лях – синонім слова поляк, мадяр – синонім угорця і так далі. Але держави, які у різні часи захоплювали західні землі України, відчували національну згуртованість наших людей і зовсім не вітали ідею існування на своїй землі частини, на яку може претендувати сусідній народ, а саме українці. Тому вони охоче вхопилися за слово «русин» і почали просувати ідею окремішності цього народу. Русинами поляки, а згодом австрійці, називали галицьких та буковинських українців, адже Наддніпрянщина – це зовсім інше і вам туди не треба. Так само русинами звали українське населення Закарпаття угорці. Мовляв, це там за Карпатами живуть українці, а ви русини. Братній народ для угорців. Ми з вами разом Карпати колись долали і нам до віку разом жити. Приблизно з тією самою метою Російська імперія іменувала українців малоросами. Навіки разом, народи-брати і все таке. І хай не ображаються наші глядачі, які асоціюють себе з русинами. Так, українці чисельна нація, у нас є різні регіони, мовні та культурні варіації, різні етнографічні групи, як то, наприклад, подоляни, поліщуки, лемки, гуцули. Але їм і на думку не спадає проголошувати себе окремими народами. Мабуть, через те, що ніхто в історії не намагався їх у цьому переконати і таким чином роздмухати вогонь сепаратизму. А русинів постійно агітували. Ну що ж тут дивуватися? Отже, захопивши Карпатську Україну, угорці почали посилено дути у русинську дудку. Заборонили всі українські організації та рухи, залишили тільки ті, що проголошували себе русинськими. Розпочали мадяризацію освіти, документообігу влади.
Зламали місцеве самоуправління. Знов-таки у Закарпатті цей період згадують як один з найгірших, коли людей били лише за те, що розмовляють українською. Ну а згодом місцевих почали мобілізувати до угорського війська для війни на боці нацистської Німеччини. До речі, українців Мармарощини, які потрапили на румунську територію, так само мобілізували до війська румунського. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська робітнича селянська Червона армія звільнила Закарпаття від угорців і передала законному власнику відродженій Чехословаччині. У такий спосіб Москва зробила вигляд, що дотримується міжнародного права. Але до реальної передачі території чехам справа не дійшла. Закарпатська Україна одразу проголосила маніфест про об'єднання з радянською Україною та обрала вищий орган влади – Народну Раду Закарпатської України, яка діяла під час перехідного періоду. А двадцять дев'ятого червня сорок п'ятого року було підписано договір між ес ер ес ер та Чехословацькою Республікою про Закарпатську Україну, згідно з яким остання офіційно увійшла до складу Української ер ес ер. Ну а за рік Закарпатську Україну було остаточно ліквідовано і перетворено на Закарпатську область із центром в Ужгороді. Отже, зараз, озброївшись історичними знаннями, подивимося уважно на українське Закарпаття. І що побачимо? А побачимо те, що більшість його зовнішнього кордону складає кордон з, ні, не з Угорщиною, а з Румунією. Крім того, кордон зі Словаччиною за довжиною аж ніяк не поступається кордону з Угорщиною. А тепер подивімося на національний склад. Станом на дві тисячі перший рік вісімдесят відсотків населення тут складали українці. Угорці знаходилися на другому місці і мали дванадцять відсотків, румуни – два з половиною. Угорці проживають скупчено біля кордону з Угорщиною, від Чопа до Берегова, і це цілком логічно. Румуни біля кордону румунського. Нічого нового, практично на кожному європейському кордоні скупчено проживає певна кількість народу сусідньої країни. А звідки ж такі проблеми з правами угорців, що президент Орбан зі штанів вистрибує і ризикує зіпсувати стосунки не лише з нами, але й з усім Європейським Союзом? Дозвольте висловити припущення. Педалювання угорського питання – це спеціальна операція Москви з метою послабити Україну та всунути нам у спину, ну, мабуть, не ніж, бо для ножа трохи замало, але принаймні кнопку. Утім, враховуючи, що Угорщина в Є С має точно такий голос, як усі, навіть така кнопка може завдавати болю. Пам'ятаєте, як подібну спецоперацію Москва організувала у Польщі? Там українців оголошували винними у волинській трагедії, знімали фільми, провокували сутички.
Але щойно Москва перейшла межу Великої війни, поляки прийшли до тями і пригадали, хто є справжнім ворогом. Дуже дивно, що угорці, старше покоління яких ще має пам'ятати події тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, так легко ведуться на московські провокації. Однак з угорцями ми розберемося, якщо пам'ятатимемо та виконуватимемо головний принцип співіснування різних націй в одній державі. Кожен український угорець повинен знати угорську мову, бо це його обов'язок перед власним народом. І кожен український угорець повинен знати українську мову, бо це його обов'язок перед державою Україна. Інших народів це, до речі, також стосується. Ну а кожен українець має не лише знати українську мову, але й використовувати її публічно, дивитися український Ютуб, підтримувати українські ресурси, читати українські книжки, слухати українську музику, вести соцмережі українською, розповсюджувати український контент і не шкодувати для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.